Ма, я не склав ЗНО. Та ну це сходу в їбальник прилітає. А якщо ма, я не склав ЗНО. Ну давай, давай, підходь, підходь. Та кого я обманю, все одно ж захуярить. А якщо ма, загадай будь-яке число від 100 до 110. О! Оце на такий бал я склав математику. Та ну, такое собі. А якщо ма, тобі краще сісти. Та ну ні, якось траурно. А якщо ма, вітаю тебе, в тебе син довбойоб. Та ну ні. Вона це й так знає. Ну якщо ма, ну Даня Мілохін взагалі не вчився і от мільйони заробляє. Та ну ні, вона мене зразу в дітдом здасть. А якщо ма, я вирішив, після 11 класу буду подорожувати. І перше, куди я поїду, це Польща. Буду збирати клубніку. Та такое теж.